Вітаю, друзі! Як завжди, дуже радий нашій зустрічі. Буквально завтра ми вже будемо зустрічати новий 2023 рік. І всі сподіваємось на те, що він буде щедрим на позитив і стане роком перемоги. Минає 22-й. І, чесно кажучи, мені не сумно, тому що цей рік був часом наших випробувань. Здавалося, що доля просто знущається над нами, посилаючи хвилю за хвилею на нашу землю московську орду, яка своєю жагою вбивати нас нагадує зомбі з відомих фільмів жахів. 22-й рік став роком кровопролитних боїв, в яких поклали свою голову за незалежність нашої України десятки тисяч патріотів, що не роздумуючи взяли зброю в свої руки. Збройні сили України звільнили більшу частину окупованих територій після російського вторгнення в лютому. Російська армія претерпіла повне фіаско, а плани Кремля перетворилися на прах. Світ подивився іншими очами на українську націю. І тепер ця війна стала не тільки нашою. Ця війна стала війною цивілізації. Цього б ніколи не сталося, якби ми, українці, не продемонстрували героїзм, мужність і відданість батьківщини. Світ аплодує стоячи Україні, тому що українська нація довела всім: лозунг «воля або смерть» – це формула нашого життя. Доля наряду з випробуваннями подарувала нам можливість стати суб'єктом на геополітичному полі. Є багато питань до нас, як до суспільства, ще більш питань до політичного керівництва, тим не менш Україна є центром притяжіння. Сьогодні Україна має можливість запропонувати світу свій порядок денний. І я ще готовий сто раз підкреслити, що це стало можливим не по причині геніальності наших вождів, а по причині нашої готовності вмирати за Україну. Такого світ ще не бачив. Тому ми з вами, шановні друзі, маємо повне право пишатися собою. Але що ж дав 2022 рік нам, простим людям, які по-простому живуть, по-простому беруть автомат в руки і по-простому захищають свою батьківщину? На жаль, тут успіхів взагалі нема. З кожним днем наше життя стає ще гіршим. Ціни підвищуються в сотні разів, а пенсії, наприклад, на 40 гривень. Вже знову об'явили про підвищення ціни на електроенергію. І це означає, що наш рівень життя, на жаль, буде продовжуватись катитися донизу. Економічна політика Гетманцева просто знущається над всіми нами. Підприємці, які створюють робочі місця, які платять податки, сьогодні загнані в кут.
Більшість з них закриває свої бізнеса і виїжджає з України і каже, ми більш ніколи сюди не повернемось. Бо тут створюються владою умови, при яких нам пропонують тихенько десь там померти під забором, аби тільки не тривожити гетманцевих, єрмаків, Зеленських, Шмигалів і решту господарів країни. Влада взагалі безвідповідальна. Вона мені нагадує іноді обкурившогося підлітка, який просто шарахається з боку в бік, не розуміючи, де він знаходиться, що йому робити, куди біжати. Але ж інтуїтивно він хапає, що підворачується йому в руки, і кидає собі за пазуху. В преддверії Нового року я подумав, що було б класно, якщо б у нас в країні в якості підсумка визначались номінанти таких номінацій, наприклад, як «Непотріб року» і «Герой України». Так от, в першу номінацію до непотребів року я б залюбки записав таких представників суспільства, як Єрмак, Гетманцев, Ахметов, Коломойський, Арахамія, Кличко. Ну і, звісно ж, додав би туди ще й Шмигаля. На цьому список цей не зачиняється, я впевнений, що кожен з вас може додати не одне прізвище до цього списку. Тому пропоную обов'язково добавте і виставте цей список у своєму профілі на Фейсбуці. А от у номінації «Герой року» я додав би лише одного номінанта. Це народ України, який завжди без питань, якщо державі погано, стає і мовчки робить свою справу. В той час, коли політики тікають з країни, народ України її захищає. 2022 рік був непростим. Але ж треба зазначити, що незважаючи на це, він подарував нам можливість вижити. Ми не згинули як держава і як нація. І завдяки цьому у нас з вами з'явився шикарніший шанс в наступному 2023 році довести, що ми гідні життя і реалізувати свої самі найкращі якості. У нас з вами, якщо по правді, шановні, вибору нема. Нам потрібно перемагати як на зовнішньому фронті, так і внутрішньому. Тому що махрова проросійських виглядає з кожного міністерського кабінету, а проросійська п'ята колона в Верховній Раді голосує разом зі слугами народу. Ми просто не можемо вже бути безпечними, бо за свою безпечність ми завжди платимо своєю кров'ю. І переживши 2022 рік, у наступний рік ми війдемо вже точно як відповідальні громадяни. Українці – унікальна нація, нам не потрібно додаткових мотиваторів. Ми знаємо, що робити. Кожен з нас по-своєму наближає День перемоги. Хто як, хто на фронті, хто працює, хто волонтерить, До речі, от ми зараз з вами спілкуємося і робимо найважливішу справу. Я вам скажу відверто, всі оці наші ефіри, всі наші з вами розмови дивляться на Банковій. І після кожного ефіру вони шаленіють, тому що розуміють, їх режим, який вони нам нав'язують, безсильний проти нас. Тому що ми, хоча й повільно, але ж все ж таки вперто йдемо до нашої перемоги. Перемоги в тому числі і над ними. В канун Нового року хочу вам побажати бути здоровими і завжди щасливими, незважаючи навіть і на війну. Будьте щасливими на зло нашим ворогам. Використовуйте проти них свою головну зброю, коментарі в моєму каналі і лайки. А ті, хто не підписався, обов'язково це зробіть і не перекладайте цю справу на наступний рік. На цьому, друзі, в мене все. Всіх вас поважаю, обняв, до побачення.